Чому українці проти виборів зараз? Бо українці за вибори, а не за імітацію. Українці не люблять вибори без виборів. Ну, тобто, коли немає вибору. І тому проведення виборів під час війни прямо пов'язано з тим, наскільки суспільство сприйме ситуацію як таку, в якій можна проводити вибори. Якщо ні, то одна цифра. Якщо відчують, що вибори можна провести, то я гарантую, що цифра зміниться на просто реверсно, на 180 градусів. У нас більшість буде підтримувати проведення виборів, і, не дай Боже, хтось стане на заваді проведенню виборів. Його просто зметуть хвилею очікування ненависті з боку суспільства. Ці заяви опозиції, вони мають під собою підґрунтя, тому що дійсно післявоєнні вибори, ймовірно, для Зеленського були би гіршими, якщо він піде балотуватися. Попри це, є ще фактор інакший, що після війни, що би не було би оце після війни, беремо зараз це не як набір характеристик, а як відчуття українців. От якщо наступить після війни, війна закінчилася, дуже стале припинення вогню, або там Росія розвалилася, або будь-що, ну от якийсь сценарій, який дасть відчуття, що це після війни. Я думаю, що запит на людей в пікселі, в політиці різко впаде, бо суспільство війде в режим повоєнний, в якому захоче мирного життя. І це не тому, що погане чи хороше суспільство, безвідповідальне чи відповідальне. Це так працює людська психіка. Цей подразник воєнний, він зникне, і навіть значна частина людей, хто в кітелі, з задоволенням захочуть зняти його, повісити і не діставати. Це я говорю як людина, яка постійно спілкується з військовим, якого в родині військові, який є з війною пов'язаний з 2014 року, і плюс який вивчав цілу низку конфліктів в світі і бував там. Я думаю, що електоральна ситуація зміниться докорінним чином, що зараз багато хто не усвідомлює. Хоча сама ситуація в країні ще повоєнна триватиме саме за лекалами воєнними. Це також потрібно усвідомлювати. А якщо говорити під час війни, то зараз і запит на людей в формі значно вищий. Тому Зеленський в такому випадку буде конкурувати не тільки з собою чи не собою, якщо балотується, і з політиками, але в такому випадку і от ті от кандидати потенційні військові, вони мають більші шанси також на симпатії електоральні. Умовно кажучи, будуть змагатися, якщо під час війни рейтинг верховного командуючого Зеленського, екс-головнокомандуючого Залужного, діючого командуючого якогось підрозділів, це будуть рейтинги командуючих, а не рейтинги лідера політичної сили чи кандидата в президенти. Або рейтинг кандидата в президенти, або лідера політичної сили, умовного Зеленського, Залужного, не знаю, Білецького чи будь-кого інших, це інший рейтинг, ніж їх рейтинг як командуючих, головкомів, верховних головкомів і так далі. Тому я не знаю навіть, наскільки дійсно Зеленському було би вигідніше проводити вибори під час війни з точки зору того, хто його опонентами буде. Але я певен, що дійсно повоєнні вибори, вони зметуть значну частину тих лідерів електорального Олімпу.